А мій миленький при сотні Ема, а мій миленький при сотні Ема, іде до бою, б'є з РКМа. Мій миленький при сотні Ема, іде до бою, б'є з РКМа. А мій миленький горілку міт п'є, а мій миленький горілку міт п'є, іде до бою і селемке б'є, а мій миленький горілку міт п'є, іде до бою і селемке б'є.
Але над ними є покрова Пресвятої Богородиці. Це як купатись в йорданській воді, ніхто не застудиться. Представників журналістського цеху і представників спортивного цеху. Сюди вийде зараз відомий тележурналіст.
Ми хочемо, в першу чергу я і мої колеги, друзі, це Олександр Гливінський, родом з Галичини, Микола Васильков, який народився в Києві, і я, який народився на Сумщині, глибоко вклонитися вам, усі ветерани, всі ті, хто боровся за нашу незалежність і хто її нам подарував. Я хочу сказати те, що з часів славних князів Ярослава Мудрого, Володимира Великого, з часів славного гетьмана Мазепи ви, вояки УПА, ви зберігали націонал-патріотичний дух для нас. І ми його, я впевнений у тому, що я і мої колеги, ми його збережемо для наших майбутніх поколінь. Більше того, я вам обіцяю, що ми будемо його нести усе життя і будемо боротися за те, щоб в першу чергу наш президент Віктор Ющенко був послідовним і сильним духом і визнав вас, вояки УПА, справжніми захисниками вітчизни, такими, якими ми вважаємо вас уже зараз. Я думаю, що вся Україна сьогодні згодна з тим, що незалежно від того, де, коли і в який час люди боролися за рідну землю, вони є справжніми патріотами і вони мають бути такими завжди у наших серцях і в серцях наших майбутніх поколінь. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що я народився в радянські часи, і незважаючи на те, що я був особисто під впливом радянської ідеології, я намагався займатися самопізнанням, і я Хотів знати справжню правду. І я хочу, щоб ви правду про вас, про всіх людей, які тут зібралися, які вже, на жаль, не можуть бути з нами, щоб всю правду знало молоде покоління. Це дуже важливо. Дуже важливо виховувати Україну у націонал-патріотичному дусі. Дуже важливо, щоб схід, захід, північ, центр, всі знали своїх героїв. Дуже важливо, щоб наша влада була українською і ніяким Катерином II, які руйнували Січ і нищили українськість, ніяким Петром І, незважаючи на те, що наш прем'єр повним невігласом виступив і збирається святкувати наступного року річницю Полтавської битви, щоб ми знали справжніх героїв. І наше, те, що ми говоримо для вас, воно абсолютно щире. Я хочу, щоб ви були впевнені.
Сьогодні, на жаль, спортсмени як такі не прийшли, але я думаю, що це питання майбутнього і армії, Організації українських націоналістів. Ми пам'ятаємо і ми будемо нести нашу історію, наші традиції. Це наша країна. І без відстоювання і просвітництва ми нікуди не зайдемо і, зрештою, можемо припинити існування. Тому слава героям! Ми пам'ятаємо. Слава Україні!
Вітаю вас теж зі святом.
Будь ласка, представтеся і розкажіть про себе, про вашу
Полковник запасу Фітель Стефан Іванович, Вінниця, льотчик по професії своїй. Ну, зараз я ветеран Збройних сил на пенсії, але душою і тілом сьогодні я з тими ветеранами УПА, які воювали за Україну, які воювали на всі фронти, без всякої державної допомоги інших держав. І нарешті відбулося сьогодні то, що мало відбутися, що й раніше. Бо весь світ вже давно помирився. Німці, поляки, іспанці. Тільки у нас на Україні ми ніяк не можемо помиритися через оце більшовицьку комуністичну ідеологію. От. Навіть з Росії, як би там Жириновського ми не любили, він сказав, заберіть комуністичну партію і буде порядок в Росії. А вони у нас ще себе краще почувають, ніж в Росії. Тому свято це є законне, народне, і Україна, як то кажуть, буде дійсно великою нацією і буде шанувати своїх героїв, так як у всьому світі шанують своїх синів і дочок, які поклали голови життя за незалежність України.
Завтра в далеку дорогу свого коня осідлаю, кріса закину за плечі, милу свою попрощаю, кріса закину за плечі, милу свою попрощаю, вихром полину я в поле, зелене море сколишу, і незабудку на спомин своїй дівчині залишу, і незабудку на спомин своїй дівчині залишу. І виряджала матуся сина ой свого сокола, щастя для нього у бою, щиро благала у Бога, щастя для нього у бою, щиро благала у Бога, а дівчинонька соколу червону квітку подала, слава героям України, слід партизанам сказала, слава героям України, слід партизанам сказала. Гей, там ідуть партизани, вітер за ними лиш віє, і не одне серденятко тужить за ними та мліє, і не одне серденятко тужить за ними та мліє. Завтра в далеку дорогу свого коня осідлаю, кріса закину за плечі, милу свою попрощаю, кріса закину за плечі, милу свою попрощаю.